Блять. Зараза. Всім привіт, я знову на зв'язку. Я не придумав вступ до цього відео, тому перейду одразу до справи. В мене до вас питання, що ви бачите на цих зображеннях? Відповідь напишіть у коментарях, даю я вам 5 секунд. Ті, хто відповів, що це місяць, то нічого страшного. Коли мені було 6 років, я теж думав, що це місяць. Але ні. На фото зображений Меркурій. Просто скажу, що не все те, що кругле і має кратери, це місяць. Наприклад, це що, місяць? Ні, це карликова планета Еріда. А це місяць? Ні, це супутник Сатурна Мімас. А це теж місяць? Ні, це Тефія, теж піздюк Сатурна. А це Титанія, супутник Урана. А це дупа місяця. Так, це місяць. Але повернемося до Меркурія, планети невдахи. Чому невдахи? Я зараз розповім. Почнемо з того, що Меркурій найближча до Сонця планета в нашій сонячній системі і найменша планета після планети карлика Плутону. О! Геніальне питання! Напишіть в коментарях, скільки планет в сонячній системі. А кому не слабо, то ще напишіть кожну планету по назві. А що на кшталт минулого питання у відео, то ті, хто відповів, що перші два самих яскравих об'єкти на нашому небі – це Сонце і Місяць, ті молодці. Те, що Меркурій являється найближчою планетою до Сонця, може означати, що він більше всіх отримує сонячні піздюлі. І це правда. Бо якщо роздивитися його денну температуру, то Меркурій найспекотніша планета в сонячній системі. Так, стоп, стоп. Я знаю, що зараз полетять в мене пісюни тих глядачів, які бачили мій ролик про Венеру. Ось він. Зараз. О. І там я казав, що Венера найгарячіша планета в сонячній системі. І зараз я все поясню. Денна температура поверхні Меркурія значно відрізняється в залежності від положення на планеті. На екваторі Меркурія денна температура може досягати близько 430 градусів за Цельсієм. А коли ми будемо пересуватися далі від екватора, то сонячне світло буде падати під іншим нахилом, тому й температура там буде дещо нижча. А якщо ми дойдемо до полюсів, де світла взагалі немає, то температура там може падати до мінус 180 градусів за Цельсієм. Це пов'язано з тим, що Меркурій не має атмосфери, яка б зберігала тепло, тому його температура на поверхні сильно змінюється в залежності від відстані до Сонця та часу доби. А Венера якраз має атмосферу, та ще й дуже густу, тому тепло по всій поверхні накопичується та рівномірно розподіляється по всій поверхні Венери. В той час як Меркурій просто приймає тепло на свою поверхню, а потім тупо викидає все у космос. Щоб більше було зрозуміло, Венера – це величезна піч, а Меркурій – це величезна сковорода.
На Меркурії, як у спекотний літній день, можна просто сховатися у тіні і буде все ок. А на Венері вже як у занадто душний день, бо крім поверхні прогрілося і повітря, і все навкруги. Тому і у тіні буде так само погано, як і на сонці. От і вся різниця між бути гарячою планетою і бути спекотною планетою. Думаю, я нормально пояснив і більше питання не буде. Коли я сказав, що у Меркурія немає атмосфери, я трішки збрехав, бо вона там все ж таки є. І тут знову можуть бути питання типу: кого ти, блядь, найобуєш? Де ти тут побачив атмосферу? Ти чи сліпий? А в цьому якраз і є підвох.
Атмосфера Меркурія дуже тендітна та розріджена. Складається головним чином із різних газів, які виділяються з поверхні планети. Це гази такі як гелій, гідроген та кисень, а також сліди натрію та калій. Товщина атмосфери Меркурія дуже мала, всього кілька десятків кілометрів. Ця атмосфера дуже тендітна та розріджена порівняно з атмосферою Землі. Тому на Меркурії немає можливості зберігати атмосферу, тому її склад та густина постійно змінюються в залежності від взаємодії з сонячним вітром та впливом сонячного випромінювання.
Коли я обісрав атмосферу Марса, то вибачаюсь, хоча у нього атмосфера дійсно лайно. Але якщо порівнювати Марс і Меркурій, то це все одно, що небо та земля. Або Земля та Марс. Майже відсутність атмосфери на Меркурії і пояснює такі різні температури вдень та вночі. А якщо на планеті відсутня атмосфера, це значить що? А те, що планету будуть тупо бомбити астероїди будь-якого розміру. Тому поверхня Меркурія повністю вкрита кратерами внаслідок зіткнення з метеоритами. Кратери мають різні розміри в залежності від розміру метеорита, який шльопнувся на його поверхню. Але цих всіх знущань, що отримав Меркурій, схоже, було замало. Бо дивіться на ці сліди зіткнення. Ця ударна ділянка має діаметр аж у 1300 кілометрів, і це значить, що в Меркурій вляпався не просто великий астероїд, а тіло розміром з невелику планету. Так як Меркурій найближча до Сонця планета, то й обертається навколо Сонця він швидше всіх. Меркуріанський рік, тобто повний оберт навколо Сонця, триває лише 88 земних діб. Але цікавий факт не в цьому, бо Меркурій настільки повільно обертається навколо своєї осі, що повний оберт він робить аж за 176 земних діб. Тобто день на Меркурії більше за його рік. Вранці ви святкуєте Новий рік, а десь під вечір ви знову святкуєте Новий рік. Це ще значить, що більше року одна сторона Меркурія постійно смажиться на сонці, в той час як інша більше року тупо мерзне.
Додамо той факт, що цей опечений карлик має еліпсоїдну орбіту. Так, вам не почулось, він має еліпсоїдну орбіту. Він прискорюється біля Сонця і сповільнюється подалі від нього. І Сонце стає візуально то більше, то менше. І за цих факторів у Меркурія на світанку Сонце може вставати два рази.
Якщо ви думаєте, що на Меркурії зустрічати два світанки так круто, то їбать, ви помиляєтесь. Наше сонце набагато яскравіше, ніж ви думаєте. Бо, незважаючи на те, що наша атмосфера добряче фільтрує всю цю світлову потужність, ми все одно смажимо очі, коли напряму дивимося на цю зіроньку. Але вже на орбіті, без світового фільтру, наприклад, такого, ви вже не просто будете осліплені, а ще й отримаєте опіки. Так це ще на дистанції орбіти нашої планети. А тепер уявіть, наскільки яскраве сонце на самій ближчій планеті до нього. Найбільш вражаючим елементом Меркурія є можливість побачити величезні сонячні вітри. Так ще не тільки побачити, а ще й першими їх відчути. От уявімо, летить собі Меркурій, спокійно смажиться, як сонце раптом. Гей, Меркурій, що, хочеш прикол? Який? А зараз побачиш, бля. І Меркурію, бам! І всю атмосферу нафіг. Фу! Ну дякую, що хоч не обіцяли. Величезні сонячні вітри настільки потужні, що здатні зіпсувати електронні системи космічних апаратів. От на цьому прикладі можна бачити, як сильно шакалить картинку сильний викид часток Сонця. Тому і за близькості Сонця виникає проблема вивчення Меркурію. Меркурій вивчали небагато, тобто не так закидали апаратами, як, наприклад, Венеру та Марс. Тому я можу розказати про дослідження Меркурію в цьому ролику.
Перший космічний апарат, який вивчав планету, це апарат Mariner 10. Він був запущений у квітні 1973 року і через рік здійснив першу близьку зустріч з Меркурієм, пролетівши на відстані близько 700 км від поверхні планети. Місія Mariner 10 мала на меті дослідження геології та магнітного поля Меркурія. Було виявлено, що ядро планети давно застигло, магнітного поля майже нема і можна сказати, що планета давно здохла. Завдяки Mariner 10 ми отримали перші детальні зображення поверхні Меркурія, які дозволили вченим краще зрозуміти геологію та структуру планети.
Цікавий факт у тому, що вчені взагалі очманіли, коли побачили перші зображення Меркурія, бо взагалі не сподівалися побачити там кратери від метеоритів.
Mariner 10 працював на орбіті Меркурія протягом 8 годин після зустрічі з планетою, перед тим як апарат потрапив під вплив гравітації Меркурія і його вишвирнуло геть у космос. У 2011 році космічний апарат Месенджер прибув на орбіту Меркурія та протягом 4 років збирав дані про планету. Завдяки цьому дослідженню ми отримали значно більше інформації про склад Меркурія і його геологію та магнітне поле. Знову, у квітні 2015 року апарата запас палива був повністю вичерпаний і він шльопнувся на поверхню Меркурія. У 2018 році космічний апарат Бепі Коломбо був запущений з метою подальшого дослідження Меркурія. Цей апарат буде працювати на орбіті планети протягом багатьох років і дозволить нам отримати більше інформації про Меркурій та відповісти на багато невідомих питань про цю загадкову планету.
А, ой.
Складність дослідження Меркурія в тому, що він просто тупо близько до Сонця, а тому Сонце буде спалювати апарати як теплом, так і радіацією. Тому апаратам потрібен більший захист від Сонця. Здавалось, в чому складність подивитись в нього з телескопу? Просто бери собі там телескоп Хаббл та й все. А в тому та й складність, бо Меркурій занадто близький до дуже яскравого Сонця, тому вчені подумали:
Та ну його нафіг. Бо зараз і прилади поспалюємо цим сонцем. Нафіг воно нам треба.
Просто для наявності наведіть біля сонця телескоп або підзорну трубу і самі побачите, як не круто наводити на сонце оптичні прилади. А потім уявіть, що буде, якщо так само зробить труба величезних розмірів. Типу, що, ніхто лупу на сонце не наводив, це ж працює так само. Геологічний аналіз апаратів показав, що на поверхні Меркурія міститься багато заліза, а апарат Месенджер взагалі виявив ознаки наявності водного льоду в тінях кратерів на полюсах планети. Ой, я чую ці воплі диванних колонізаторів. Вау, дофіга заліза! Будемо бурити Меркурій! Залізні шахти! Залізо, залізо! Нафіг нам вода! Будемо бурити лід на полюсах! Я бачив фільм «Марсіанін». Можна з води робити і кисень, і воду, і знову кисень. Я не буду розповідати, що там на Меркурій нам нічого робити. Я просто скажу: ну ви дебіли. Це як ото, знаєте, прикол, що атеїстів б'ють Біблією, а диванних колонізаторів треба бити підручниками з астрономії. Хоча ні, правильно зробити.
Read, nigga, read!
Напевне, я все розповів, що хотів розповісти. Під минулим роликом набралось вже 500 переглядів, тому, як і обіцяв, скоро зроблю відео, чому Венера лайно для колонізації. А на цьому я закінчую своє мовлення. Ставте вподобайку під цим роликом, підписуйтесь на канал та інші мої мережі. А якщо ти член фонду з-під вагону, то можеш підтримати мій канал нижче в описі. Хоча краще підтримувати ЗСУ.
Дякую всім за увагу. Кінець зв'язку.